В спілках знаходяться якісь склади зброї, знаходяться бойовики, які цю зброю складають. Ми запропонували їм пройтись по будь-яких поверхах, які їм будуть цікаві. Ми з послами зайшли, звичайно, на третій поверх, де є медичний центр. Вони побачили наших ранених, побачили характер ран від тих вибухівок, які робить Беркут. Ми їм продемонстрували всі бомби, які вони переробляють під бойові. І вони бачили людей поранених, власне, такими ранами. Окрім того, ми піднялись на такий вже відомий п'ятий поверх, де лякає весь світ Кремль п'ятим правим сектором. І посли пройшли у всі закутки п'ятого поверху, у всі закутку, зустрілися із керівником 23-ї сотні Тризубу самооборони, і з керівником, речником правого сектору, переговорили з ними, мали 10-15 хвилин розмову, де вони знайшли повне порозуміння між собою, і також зайшли ще на кілька поверхів в профспілках. Вони переконалися, що жодних складів зброї, що жодної небезпеки ці люди не становлять. Більш того, вони висловили своє захоплення тим, як наші протестувальники протягом 2 місяців брали на себе удар, коли наших хлопців калічили, а ми не тільки не давали у відповідь дії, жодного удару не було, а більш того, відпускали захоплених чи бійців внутрішніх військ, чи Беркуту. Вони сказали, що це є два світи. Це я їм сказав, власне, там знаходяться звірі бандформування, а з цієї сторони є люди, які прийшли відстоювати свої права, свою гідність. Вони також зайшли в штаб самооборони, де зараз відбувається нарада, і там вони проводять, завершують обговорення того, що вони побачили. Прогулятися по Києву, і вони його схопили, кинули в автозак, і ми сказали, що для нас переговори можуть мати будь-який сенс, навіть не переговори, а взагалі будь-яка розмова з ними може мати сенс тільки тоді, коли ми побачимо, як десятки і сотні людей арештованих повертаються на Майдан, повертаються в свої сотні і здають в наші лави. До того ми взагалі не розуміємо і не усвідомлюємо, чи ті люди, які знаходяться в адміністрації президента, чи вони просто відтягують час, щоб стягнути більше військ, чи вони дійсно готові дійти до нульового циклу і відпустити всіх тих наших людей, які знаходяться за ґратами. Посли з розумінням віднеслись до наших вимог і сказали, що всі ці речі вони передадуть урядам своїх країн, щоб вони більш жорстко, наголошую, більш жорстко діяли до тих людей, які сьогодні очолюють бандформування в Україні під назвою МВС, тих людей, які сьогодні арештовують наших соратників і вбивають наших побратимів.
Ще кілька слів про день вчорашній, про ніч вчорашню. Хочу вам повідомити, що вчора, коли протестувальники побачили, що відбувається перезмінка в Українському домі, вони просто підійшли для того, щоб собою захистити напад від Українського дому на Грушевського. Але коли їх почали в 20-градусний мороз обливати водою 20-градусний мороз, тільки після того ряд людей не стримались і почали розбивати вікна. Тобто вчорашню ситуацію ми теж трактуємо як повністю провокацію влади, повністю провокацію влади. Зараз там в Українському домі знаходяться підрозділи самооборони, є комендант, всі є впорядковані, які там є мистецькі картини. Більш того, там є, в нас є документ, яким керівництво Українського дому підтверджує, що за час, коли ми війшли туди, всі картини, всі цінності знаходяться повністю під збереженням самооборони, що в них немає жодних претензій, а навпаки, коли там був Беркут і коли там були внутрішні війська, тоді там були п'янки і погроми. А з того моменту, як війшли майданівці, як війшли хлопці самооборони, там повний порядок і там повна дисципліна і повний захист національних скарбів і національних цінностей.
Він провів таку велику роботу і завчора, як комендант, який забезпечує діяльність, подякувати всім його бійцям, які дійсно виконували функції і завдання українського народу. Друге, був підтверджений меседж, який вчора говорив Арсеній Яценюк, це Андрій теж говорив, ми підтримали, що основне питання із вимог – це підписання угоди асоціації. Друге, їх цікавило питання, на якій основі ми знаходимося тут. Я підтвердив, що 1 грудня і потім були підписані угоди, що ми юридично на законній підставі знаходимося і перебуваємо тут, в будинку профспілках. Ми платимо за всі оренди, ми платимо за всі затрати, які проводять по водопостачанню, по електроенергії, по теплу. Вони говорили, до якого періоду діє угода, чи це правда, що до 25 числа угода є закрита. Я їм сказав, що буквально 2 дні тому були проведені офіційні платежі по безготівці, тобто банківський платіж, і він прийнятий на рахунок. Це є підтвердження фінансове, що угода продовжується. Якщо угода не продовжується, то всі кошти, які були з 25 грудня до сьогодні перераховані, вони повинні повертатися зворотні. Третя позиція, яка є дуже важлива.